Так. А у нас нові представники. Нові є?
Нових нема.
Нові немає, да? Права, обов'язки були роз'яснені. Подано клопотання про залучення третьої особи. Третьої особи від подано клопотання. Скажіть, будь ласка, озвучте своє клопотання.
Дорошенко Олег Борисович, кредитор банку «Фінанси та кредит», подавав клопотання, оскільки я вважаю, що в даному судовому процесі можливо розглядаються ті обставини, які повлияють, в общем, на четверту очередь.
На права кредиторів.
На права кредиторів, так.
Так. Ваша позиція, банк і відповідач. А ви хто?
Третя особа, кредитор банку.
Кредитор.
Вільний слухач, да.
Вільний слухач.
Так.
У вас немає ніяких клопотань.
Ні, я представляю всіх.
Нема. Нема.
Да. Ваша позиція.
Так, я згідна, погоджуюсь.
Ви як уповноважена особа, так?
Так.
Ви?
Ваша честь, я вважаю, що дана справа — це господарський спір, який не зачіпає інтересів там кредиторів інших банку «Фінанси та кредит», тому ми заперечуємо.
Так, і є ще одне клопотання про залучення фонду гарантування вкладів. Так, вас, ваше.
Так. Є, озвучую, так?
Коротенько, так.
Фонд гарантування вкладів є кредитором банку, тому що зараз банк перебуває в стадії ліквідації, банку було надано позику для того, щоб гарантовані суми фізичним особам були видані. І потім банк повинен ці кошти повертати. Повертати ці кошти повинен фонду. І тому у випадку, якщо справа буде чи відмовлено банку, чи задоволено, але не в повному обсязі, це вплине на фонд, на кошти, які надійдуть до фонду гарантування.
Так. І ще заява є про збільшення.
Про збільшення позовних вимог. Так, ми, коли подавали позов, то ми розраховували заборгованість на 1 червня 2016 року, але з цього часу до на сьогодні жодної копійки не впало на погашення заборгованості. Ми перерахували заборгованість на 15 вересня 2016 року. У зв'язку з цим ми доплатили судовий збір, надали оригінал платіжного доручення та збільшуємо позовні вимоги.
Зрозуміло. Дайте, будь ласка, про подовження строків. Ми задовольняємо вашу заяву про збільшення і збільшуємо, приймаємо вашу заяву про збільшення до розгляду. Задовольняємо клопотання про залучення фонду гарантування вкладів і задовольняємо клопотання про залучення безпосередньо фізичної особи в якості третьої особи на боці позивача, так?
Так.
Так, від вас, які є ще
Ну, на даний час у нас клопотань, заяв немає. Ми, на жаль, так і не ознайомилися з матеріалами справи, тому ну, ми були на початку цього тижня, тобто, ну, не склалося у нас в той час, коли ми були.
Що вам заважало? А коли складеться?
Інше. Я думаю, що, ну, найближчим часом. Тобто, можливо. А коли взагалі, які дні для ознайомлення?
В п'ятницю, але не завтра. Наступна п'ятниця.
Наступну п'ятницю, я думаю, що не буде ніяких проблем, тобто ми ознайомимося і зможемо дати відзив.
Так. Потрібно надати письмові заявки позичальника на видачу кредиту ви видавали, так?
Так.
Так, більше в нас оригінали документів.
Оригінал документ у нас вилучені.
Ага.
Ми подали там протокол обшуку, доказ, що в нас їх немає.
Угу. Так. Клопотання про залучення третіх осіб до протоколу вносимо задовольнити. Фонд гарантування вкладів і ваше прізвище ще раз.
Дорошенко Олег Борисович.
Дорошенко Олег Федорович, третя особа на боці позивача. Так. Заява про збільшення розміру позовних вимог приймаємо до розгляду і слухаємо справу з урахуванням даної заяви. Відповідача зобов'язуємо на наступне судове засідання надати письмовий відзив з урахуванням даної заяви про збільшення. Позивачу зобов'язуємо позивача направити на адреси третіх осіб заяву позовну на фонд і на фізичну особу.
Угу. Угу.
І подано клопотання про здійснення технічної фіксації судового процесу. Звичайно, воно буде задоволено. Наступне судове засідання буде проводитися вже в режимі фіксації з допомогою аудіотехнічних засобів фіксації. Так, і клопотання про продовження строку розгляду є, так?
Так.
Підписали його?
Так.
Продовжуємо строк розгляду справи. Ви будете ще збільшувати чи ні? Для мене важливо, щоб ви, якщо подаєте заяву про збільшення,
Ні, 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 більше не буду. Ні, ми більше не будемо збільшувати.
то раніше, ну, тому що ми маємо ж це все перевірити, перерахувати.
Угу.
У вас, давайте ще раз, по розрахункам. Ви рахували 16,32%.
Да.
Ви суму основного боргу брали, так?
Угу. Угу.
Від неї віднімали суму, яка має бути оплачена в певний період, визначений договором.
Угу. Угу.
На ту суму, яка має бути визначена, нараховували 32%, а на ті 16%, так?
Угу. Так, так.
На залишок, якщо...
То, що в строк, то 16, то що поза строком 32.
Да. Ну, все тоді, в принципі, тоді так. Так. Продовжуємо строк розгляду на 15 днів.
Так, у нас строк до 12.10. Ми призначимо справу нашу на наступне судове засідання на 6 або 11 жовтня.
11, якщо можна.
Та 6. У нас 6 це у нас четвер.
Так.
Ну, на 6?
Так.
Так, шоста, краще шоста.
Позивач, нормально? Так, тоді на 11:40. 11:40, 6 жовтня. Судове засідання закритим, до побачення.